Ну що ж, рада вас вітати, панове та панянки. Як ви помітили, я зникла на деякий час, але це було на благо, тому що, по-перше, я завела TikTok аккаунт, і по-друге, я прийшла до вас з оглядом на скетчбук, на фінальний огляд скетчбуку, на фінальну його третю частину. Тож, давайте зайве не балакати, і я вам почну показувати свої малюночки, бо в мене їх скопилося достатньо. Хоба! До речі, можу розповісти цікавий факт, що в цьому скетчбуці не вісімдесят, а вісімдесят дві сторінки. Я не знаю, чи це виробництво цих скетчбуків, воно щире та дає ще додаткові дві сторінки, чи це, типу, так повинно бути, дві додаткових сторінки, я не знаю. Тому давайте оглядати малюночки. Нагадаю вам те, що було минулого разу. Це хлопчик з Тіктоку, який косплеїв Іноски, та дівчинка з ді ті ай Vice від Magic Froggy. Або Neutronization. Я не знаю, як англійською, я не вмію читати ніки, тому поїхали далі. Ця дівчинка також ді ті ай Vice, вже якоїсь іноземної художниці. Тоді було популярним, не знаю, ну, типу, важливим гасло My Body, My Choice. Я думаю, ви розумієте, до чого це. Але я вирішила показати не лише стосовно того, що там відбувається, але й стосовно зовнішності людини. І саме стосовно зовнішності я намалювала себе. Тепер ви знаєте, як я виглядаю. Не знаю, навіщо вам це, але от саме факт, що я виглядаю саме так. Звісно, на мені зазвичай більше одягу і квіточки в мене на ногах не ростуть, але от саме так я і виглядаю. Ви спитаєте, до чого ці квіточки? А я вам скажу, це, типу, розумна річ, яка прийшла мені на голову. Бо ці волоси на ногах — це реально квіточки, ну, типу, це така мізерна проблема, до якої ставляться як до чогось страшного, але це не так. Ну, типу, ось тому my body, my choice, що хочу, то роблю, що хочу, то і буду робити. Тому поїхали далі. О, отута в мене намалювався чугайстер. Це з української мітології, чи... Ну, ви зрозуміли, типу, давній персонаж. І я вирішила його замалювати, бо в одної з художниць від Тангет-сан, я принаймні пам'ятаю, що в неї є чугайстер теж молодший, бо насправді це такий дід з довгою сивою бородою. А я також захотіла намалювати його молодим, файним, милим хлопчиком. Ну подивіться, який гарний хлопчик. Ну прямо тю-тю-тю.
Ось на цю мордочку подивіться. Саме дивне, що якби цей персонаж їсть лісових жіночих духів, але ми не будемо див... ну, брати це до уваги і <laughs> підемо далі. Це не вдала спроба намалювати ближчого чугайстера, мені хотілося б ближче зробити портретик. А тут вдала спроба, він в мене такий, типу, нормальний. Ви його можете побачити поближче. А це відео з Тіктоку. Ну, і в мене на Тіктоці, і е, оригінал цієї картинки, <clears throat> ну, типу, я не сама придумала, це була файна дівчинка з Тіктоку, яка запостила мем, що, типу, родичі з Росії до неї не приїжджали, і вона вислала їм отаку фотку. Я коли це побачила, цю фотку, мене просто розірвало, і я вирішила це замалювати, бо це реально геніально. Бо от така мила, типу, невинна дівчинка з отаким написом поряд, це, типу, для мене було щось вау. Ну і тим паче я люблю милих дівчаток, милих персонажів, тому поїхали далі. Так, тут була несп... невдала спроба намалювати, боже, як його? Тігнарі. Сразу sorry, бо я не граю в Генш, мені просто подобаються дизайни персонажів. Ось я Тігнарі питалась намалювати. Тут в мене була якась крива анатомія, а тут вже нормально. От тому я <laughs> це і зробила. А це я просто закрила двома стікерами. Хоча це навіть не стікери, це просто бумажки. Я їх просто наклеїв карандаш, олівець наклеїла. Виходимо з ситуації як можемо. Ну, а взагалі милий хлопчик, мені подобається. В нього навіть цей його соловейко є. Тож йому не одиноко буде в наших українських степах. Поїхали далі. Так, це починається, знаєте, що починається? Портретний марафон. Марафон з портретів. Е- український марафон, наскільки я знаю. Ну, він також і іноземний, бо ведеться на двох мовах, на англійській і на українській. Це перша дівчинка, колір головний рожевий, і я вирішила її намалювати, бо дійсно це вона така мила, <laughs> бо вона мила, от я її намалювала. А оце його просто нарис з Пінтересту, бо мені просто подобається замальовувати якісь піни, щоб хоч якось розважитись, розмалюватись і не думати ні про що серйозне, бо іноді не завжди є ідеї, а Pinterest дає хоча б якісь картиночки, щоб хоч якось зайняти свій день. Може, навіть поближче покажу, бо дівчинки дійсно файні. От якби не рукав цієї дівчинки, мені взагалі це подобалось. А так, ну, якось так, як бачите.
О, це типу з TikTok челенджу, де ти повинен створити свого монстра. І ось я створила. От такий от хлопчик вийшов. Це вперше в мене вийшло, типу, щось не занадто миле, а нарешті щось типу. Ге. Ну, він, він, типу, не страшний, він такий більш шмексі. Господи, як соромно таке говорить, але... Ну, як, якщо ви це відкрили, значить вам не соромно це дивитись, поїхали далі. Оце смішно. О, о, я оце побачила, оце дуже смішно. Мені сподобалося, як я його тут чібіком намалювала. Я навіть не забула йому про цього чупа-чупса. О, от він. Так, поїхали. О, це одна з моїх персонажів. Це вона в ніякій свій, ніякому всесвіті не знаходиться окремо, вона просто існує. Просто як, не знаю, чи не знаю, відтворення мого характеру, чи як просто моя, не знаю, друга співсвідомість. Я не знаю, це просто комфортний для мене персонаж, якого я створила, щоб просто був. Якось так. Ну, типу, це навіть не я, це взагалі не я, і за характером навіть не я, це просто комфортний персонаж. Типу, знаєте, як soulmate, але два дешний, намальований і мною самою створений. Якось так. Так, о, це отут прийшов час того, що я стибзила в гостях пакетик чаю, <laughs> бо мені дуже сподобалося його дизайнерське рішення, бо воно дійсно дуже миле, воно таке прям рожеве-рожеве, а також я дуже полюбляю рожевий. Я думаю, я про це вже колись говорила, але скажу ще раз, бо жовтий, блакитний, фіолетовий та рожевий – це файні кольори, які я дуже полюбляю, які для мене просто увесь всесвіт. Так ось, хуманізація чаю, а це, типу, я намалювала Україну та УПА. Ось ці два стікерочки в мене також є, лежать. Ну, типу, щоб робити модно, так хоба! А потім хоба убираю, і тут оці два персонажі. Але потім я зрозуміла, що вони якось не дуже мені подобаються, я їх перемалювала. І перемалювала аж десь під кінець самого скетчбуку. Тож, ви побачите. Хоба. О! Оце я викладала у TikTok, це людям дуже, дуже зайшло, типу, а тебе тян, а тебе чан, як хочете, бо колись в дитинстві, ой, в дитинстві, да, звісно, клас дев'ятий, <laughs> скільки мені було, чотирнадцять, у моєму підлітковому віці я намалювала Маскот, ну я так вважала, маскот А Т Б, який мені дуже сподобався. Я мріяла, щоб мене взяли на роботу в А Т Б, щоб я розробляла дизайни маскотів всіх магазинів, але мрії залишаються мріями, тому <laughs> просто дивіться, яка в мене вийшла АТБчан у кроптопці з, виш... з вишивкою та еко-шопером. Я вважаю, це дуже сучасно та дуже на часі. Екологія – це важливо. Тому поїхали далі. Хоба. Оце ху- хумка, чи як, маскот Сільпо я зробила, бо я робила декілька магазинів, а саме, ой боже, як його, А Т В, Сільпо, Лолі Треш і, типу, таких дорослих дівчаток у вигляді Т Р Ц. Ну, типу, які в нас в Харкові Т Р Ц Клас, Караван та Дафі. Усьо. Ось них всіх я тоді робила, а зараз переробила лише двох. Якось так. Тому поїхали далі. Це також з, боже мой, челенджу з Тіктоку зробити персонажа по емодзі. І там <laughs> от такий персонаж в мене і вийшов. Не знаю, я ним не сильно задоволена, але зробила і зробила. Хай буде. О, це також персонаж з Геншу. Я вирішила його переробити. Не знаю, він такий, типу, сумнівний. Він ніби і норм, а ніби мені не <laughs> подобається. В нього ще й ім'я таке складне, тож не, не, роз... не, не враховуйте, що я його скажу. Бо це, це дуже важко, це дуже важко. Не для мене, тому поїхали далі. Невдалий скетч для портретного марафону, я його теж переробила, тож все буде файно. Ось це я зробила, бо треба якось практикувати темну шкіру, бо в мене не так багато темношкірих персонажів. Взагалі в мене, типу, дуже багато персонажів, а малюю зазвичай от таких, типу, світлошкіряних. Світлошкірих. Ех. А це Child чи тарталетка. От я написала, щоб не забути. Тарталетка. От я вирішила намалювати, бо в нього там був дуже прикольний прикид, але, як завжди, він з злого, яким повинен бути, вийшов отакий, типу, рум'янощокий, як завжди, милий хлопчик. Я не знаю, що в мене за суперсила, суперздатність, суперздібність, але я все можу перетворити вам на миле.
Обращайтесь. Хоча ні, не, не треба до мене звертатися. <laughs> Я не, я не хочу малювати на заказ, я такого боюся. Тому поїхали <laughs> далі. Так, оце, о, о, це, по-перше, по-перше, це файна розгортка, мені дуже подобається. А по-друге, це був кадр з Heart Barn, Бурн, Барн, Бір. Бр. Ну, коротше, ви зрозуміли, хто дивиться кей-поп, хто знає Сунмі, тот бачив цей кліп, тот зрозуміє оцю милу файну дівчинку, я вирішила замалювати. Не дивлячись на те, що в мене є кей-поп-бук, в якому я повинна це малювати, але мені не хочеться малювати в квадратному форматі е, от таку, от такий кадр, бо йому йде саме от такий горизонтальний, тому, тому вона тут. Тим паче в мене у тому кей-поп-буці зазвичай хлопці, тому я вирішила не додавати цю гарнюню туди, нехай там буде хлопці. Тут буде в мене мила дівчинка. А це також персонаж по емодзі. От такий от фей в мене вийшов. Мені подобається. В нього навіть також є друг. Це сонечко, от воно таке маленьке. Вони дружать і подорожують своїм, не знаю, лісом, травичкою, лугом, чим хочуть. Подорожують, а ми поїхали далі. О! Я тут згадала свої минулі якісь спогади. Я дивилася Alice in Borderland, чи як його в перекладі. Я навіть не пам'ятаю, як воно в перекладі. Так от, я вирішила намалювати Нірагі, бо це персонаж колоритний, але сам він, звісно, мені як типаж не подобається. Він просто смішний, кумедний, такий прям дурник, але дуже кумедний дурник. Взагалі не знаю, таке двояке відчуття було від цієї Аліси, тому не знаю. Якщо хочете, подивіться, якщо хочете, ні, тому поїхали далі. Це в мене була спроба намалювати Кітану, бо взагалі це був, типу, якийсь в мене день спогад про минуле. Я згадала і дорами, які дивилася раніше, і Mortal Kombat, в фандомі якого я знаходилася в році якому, не знаю в якому, може вісімнадцятому, ні, в двадцятому, в двадцятому році, так, коли ще фільм вийшов якийсь про Mortal Kombat, тому поїхали далі. Тут був теж, теж такий собі нарис, а ось це нормальна Кітана, яка мені дуже подобається. З жіночих персонажів Mortal Kombat мені подобається Кітана, з чоловічих Лю Кан, а тому я вважаю, не треба запитувати в мене, яка в мене улюблена парочка.
З Mortal Kombat, я думаю, це все зрозуміло. Ех. Ну, взагалі-то ось. Все, поїхали. Так, я знаю, дуже пусто. Це погано, а може ні, хоча для мене ні, тому що я витратила на цей скетчбук тоді ще триста вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, і я роблю в ньому, що захочу. Хоба! О, це в мене е, картка з моїм персонажем. Оце трамвайний білетик чорний, бо я ще не бачила чорних трамвайних білетиків у себе в Харкові. І коли я його купила, це було, звісно, ще дуже давно. До того, як роз'їбали трамвайне депо, одні дуже неприємні кацапські потвори. А оцей білетик в мене з електрону, на якому я їхала до Лозової, щоб е, спиздити цей чайний пакетик. А це панталони. Панталони, панталони, як хочете називайте, взагалі в нього кумедне ім'я, я дуже сміялася довго. Ну, типу, ви зрозуміли, який в мене рівень гумору, сміятися з того, що в людини ім'я схоже на труси. Тому поїхали далі. А, ну ладно, давайте ближче покажу. По-перше, мені подобається цей малюнок тим, що можна було попрактикуватись в освітленні, бо в персонажа тут не, не звичайна, типу, отака от кольору шкіра, а блакитна. А це все завдяки чому? Завдяки освітленню. От така магія освітлення. Тому поїхали далі. О, тут я згадала, що я можу малювати не лише персонажиків, бо мені якось, не знаю, було ніяково, що я малюю лише персонажів, типу милих дівчаток і милих хлоп'яток, і <laughs> тому я вирішила щось замалювати. Бо реально, типу, хотілося якогось різноманіття. І, звісно, поруч з цим дві файні і милі дівчинки. Ну, типу, це нормально, це так повинно бути. Файна розгортка, якщо б воно було більш тематичне, було б краще. Бо мені якось не вистачає в мене нормальних розгорток, щоб вони були тематичнішими, але все одно, типу, окрім мене, моїх друзів та вас тут на Ютубі, це більше ніхто не побачить, тому поїхали далі. Теж невдала спроба, я знаю, може це в когось є тригер, хто заповнює прям на всі сто свої скетчбуки. Я, звісно, теж така, я можу заповнити на всі сто скетчбук, але навіщо? Типу, я не хочу. Тому не, не зважайте на це, дивіться на це, на цю милу дівчинку, яка, типу, не знаю, просто є. Ну, це, типу, просто портретний марафон, де головним кольором був червоний. Ось вона і є тут.
О, Сяо Сі Сяо, коротше. Це був день, який? двадцять друге липня, коли я зрозуміла, що все погано, я малюю як криворукий кривопоп, і взагалі все погано, я нікчема, і малюю я погано, і в цей день я намалювала цього Сяо Сі Сяо. Я, звісно, його виклала, але таке відчуття, ніби я якась нездара, яка не вміє малювати. Я не знаю, що це був за напад горя в мене. Але от такий Сяо Сі Сяо. Я, типу, навіть від розпачу написала тут писька, але ви б навряд чи помітили, якщо б я це не, <laughs> на це не звернула уваги. Сяо Сі Сяо. Я коли його виклала в TikTok, всі сказали, що я молодець, але я так не вважаю, мені не <laughs> подобається. Бо він якийсь кривий. Ну ладно. А це я, це також я, от я так виглядаю майже так, да. У мене хіба що серденька нема над головою, але в принципі так. О, а це починається, знаєте що? Це мій взагалі розпач, не знаю, агресія і все, що можна через те, що я не можу намалювати Аято. І ви зараз зрозумієте, чому. Це повинен бути Аято, і це повинен бути Аято. Це теж повинен бути Аято, але, як ви зрозуміли, в мене нічого не виходило, в мене просто був такий гнів, розпач, і взагалі я була ладна зруйнувати все, що навколо. А це просто милі дівчатка, щоб відпочити. Ну просто взагалі, щоб зняти агресію, я замальовую щось з Пінтересту, і агресія якось проходить. Правильно виплескуємо агресію. Вміємо, практикуємо. Тому поїхали далі. Ось це також криве Аято. Я тут трохи полаялася, бо, бо можу собі таке дозволити мій скетчбук. А це більш-менш вдале Аято, мені він <laughs> здебільшого подобається, принаймні обличчям, якщо не тілом. Я не знаю, чому в мене так погано вийшов Аято. Я не знаю, просто серйозно, я не розумію, чому. Не запитуйте. Ой, а це що? А, це також повинен бути якийсь персонаж, який в мене не виходив, я теж тригерилася. Я не розуміла, чому в мене нічого не виходить. Серйозно, це був прям капець. Ну, типу, я, <laughs> я вважаю, ви щось помітили. У мене була, типу, теорія, що це через те, що я закінчую скетчбук, і в мене, не знаю, на нервощах почалися якісь криві руки, і, і якось так. Але потім розмалювалися. Ось. От такий хлопчик з челенджу з ді ай вай вийшов від Бруноньки, від Бруньки, Бруноко.
От таким я хотіла його зробити. От таким я його переробила, бо тут він здебільшого мені подобається. А також тут теж робота з освітленням, бо він тут рожевий. Рожевий крутий колір, мені подобається. У мене навіть улюблені персонажі з дитинства — це Пінкі Пай та Дракулаура. Не знаю, навіщо вам ця інфа, але просто знайте. Це також пін з Пінтересту, мені просто хотілося розмалюватись. І я зрозуміла, що чорний колір — це поганий колір, яким я не хочу більше нічого фарбувати. От так. От такої. О, це просто... Я могла б зараз співати серенади цій людині, але це просто шикарна людина, модель, хто там, косплеєр, хто ще він, вона, вона, <laughs> це вона. Хакен, Хакен Косер, я, я вставлю нік, щоб ви самі прочитали, бо я не вмію читати. Бо це просто красива людина, красива людина, якої, типу, дуже крутий вайб, який мені дуже подобається. Я просто... Ех, ладно, зараз впати в обморок, але ви цього не побачите. <laughs> Я жаліюся над вами, тому ви це ганбисько не побачите. А це милі дівчатка. Я також практикувалася в освітленні, бо в мене закінчуються мої олівці, якими я зазвичай малюю, фарбую шкіру. Тому треба якось викручуватись. Це, до речі, також помальовка багатьом сподобалася, хоча вона така, типу, несерйозна. Але за цвітовим рішенням дуже прикольно. Взагалі, типу, якщо хочете якусь прикольну картинку, зробіть там фіолетове, жовте освітлення. Типу, взагалі, щоб це були домінуючі кольори. Типу, фіолетовий і жовтий, бо це дуже круті кольори. Бо це колір нічного неба, це колір ночі і нічних ліхтарів. Це, типу, взагалі от така класна штука. Якщо хочете, то використовуйте цей, не знаю, цю пораду. Це також портретний марафон. Це вже був жовтий колір, четверта неділя портретного марафону і остання неділя. І колір жовтий. Я не знаю, мені вони оба, <laughs> обидва як і подобаються, так і не подобаються. Бо, типу, вона мені подобається за анатомією і все. А оця мені подобається за кольорами і все. Але тут, типу, кольори не такі прикольні, а тут прикольні. Але тут анатомія не така класна, як тут. Ну, типу, я не знаю, що з цим робити. Просто прийміть як факт. Дуже неоднозначна розгортка, тому поїхали далі.
О, а це мило, це дуже мила розгортка, це дуже класна розгортка, вона мені дуже подобається, дуже-дуже. Бо це персонаж, персонаж, так, ви бачите. І, по-перше, його звати Михасик, дуже файний хлопчик мій, улюблений хлопчик, теж мій, е, незрозуміло як народжений персонаж. По-перше, він виглядав у квітні місяці, тридцятого квітня, виглядав отак. Потім я його переробила, і тепер він виглядає отак. Я розумію, вам важко стримати себе в руках, але приберіть руки. Він, я знаю, дуже милий хлопчик, я знаю, я молодець. <laughs> Ну, треба ж іноді себе похвалити. Я що, повинна бути завжди з низькою самооцінкою, тому ось дивіться, Михасик. А це от та сама парочка Україна та УПА, про яку я вам говорила на початку скетчбуку. Я вирішила зробити їм от таку, типу, як повноцінку, чи що це. Ну, типу, вони танцюють, ну це ж мило, це ж прикольно, це ж прям вау-вій. Хоча це таке неоднозначна штука, бо, типу, я бачила якийсь твіт, що УПА – це пес України. А чому пес? Якщо, наприклад, в гімні вони співають, що Україна мати. Ну, типу, тоді це повинен бути син, але здебільшого їх малюють як парочку. Яке цікаве і незрозуміле життя. Я, я молодець, я нічого не розумію. Поїхали далі, я просто малюю малюночки. Це також робота з освітленням, щоб просто була, щоб просто існувала, щоб ви просто подивилися на це наприкінці скетчбуку, бо усе, це типу кінець. Вже більше нічого нема, це закінчений скетчбук. Закінчений скетчбук отакої, який розпочала ще коли? дванадцятого квітня і закінчила учора, двадцять восьмого липня. Ну, типу, ці вісімдесят дві сторін-, сторінки, аркуші, аркуші. Я закінчила за приблизно три місяці. Я вважаю, це нормальний темп. Для когось він, не знаю, може бути дуже довгим, для когось дуже коротким. Але ви знаєте тепер, за скільки я закінчила цей скетчбук. Коштував він тоді, коли я його купляла, триста вісімдесят гривень. От такої, от така от штука. А ще в мене я купила рожевий скетчбук, але він же коштував як непристойно дорого, аж чотириста сорок гривень, але це вже буде потім. І малюночки на ньому будуть теж потім. А тепер Буду з вами прощатися, що там кажуть зазвичай, що я вам казала. Хай щастить, хай все буде добре, щоб ви були в безпеці, щоб все взагалі було круто. А ще, знаєте, що я вам зроблю? Давайте на честь того, що я закінчила цей скетчбук і що я повернулась до вас, я вам заспіваю і зіграю, бо це буде, ну, типу, круто, я вважаю. Стефанія, мамо моя, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ну, а тепер я зробила все, що хотіла. Хто хотів, додивився до кінця і почув оці жалюгідні співи. Тому тепер, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас все було добре, щоб усі, хто для вас важливий, були щасливі теж здорові. І що там ще бажають? Матеріальних благ і будьте у безпеці. Усе. Ще побачимось.